Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі нашого телеканалу програма «Мій лікарю». Сьогодні ми будемо розмовляти з Владиславою Іванівною Агій, головним лікарем ТОВ Євромедцентру. Доброго дня!
Доброго дня!
Владислава Іванівна, сьогодні хотілося б поговорити про магнітно-резонансну томографію. Скажіть, будь ласка, які саме ділянки ви обстежуєте за допомогою такого методу?
На нашій базі знаходиться апарат Талент фірми потужністю нуль цілих чотири десятих Тесла, який дає нам можливість обстежити голову, шийний відділ хребта, грудний, попереково-крижовий, а також кульшові й колінні суглоби.
Чи є якісь нові ділянки для обстеження після минулого разу за цей рік?
Так, за цей рік ми трошки розширили свої можливості. У нас з'явилися нові ділянки – це приносові пазухи носа та порожнина носа, також гіпофіз і кульшові суглоби.
А чи плануєте у майбутньому розвиватися більш і обстежувати ще якісь нові ділянки також?
Ми плануємо розширюватися, кожен раз ми додаємо щось нове. Наразі в нас готується обстеження органів малого тазу, як жіночого, так і чоловічого, і обстеження з контрастом. Це питання трошечки триваліше, контраст, я думаю, у нас появиться трошки, трошки пізніше, а питання органів малого тазу, я думаю, що ми будемо обстежувати на протязі наступного місяця. Цю ділянку ми вже додамо в наше обстеження.
Владислава Іванівна, а при яких саме патологіях рекомендується саме даний метод діагностування ем ер те?
Ем ер те найкраще діагностувати при різних патологіях, пов'язаних з м'якими тканинами. Наприклад, головний мозок – це вроджені вади розвитку головного мозку, різні судинні проблеми, судинні мальформації, вроджені мальформації, так і набуті, якісь проблеми, пов'язані з ішемічними інсультами, різні стадії, на ранніх стадіях дуже добре діагностується на даному методі. А також різні новоутворення, як доброякісні, так і злоякісні. Головного мозку – це гідроцефалія різних причин та ступенів вираженості. Для спинного мозку і хребта це спинний мозок – це найкращий метод ем ер те для діагностики його патологій. Це можуть бути як запальні захворювання, так само і ішемічні різні інсульти спинного мозку, різні мальформації, вроджені і набуті, посттравматичні якісь зміни саме спинного мозку. Не йде мова про кісткову частину хребта, тому що все ж таки кісткова частина хребта – це краще комп'ютерна томографія або рентгенівський якийсь метод. Тут іде мова про м'які тканини, про зміни з м'якими тканинами, які оточують хребет, про проблеми, які можуть бути в суглобах, які є в хребті у всіх людей, а також про якісь порушення ліквородинаміки, тому що ліквор знаходиться і в спинномозковому каналі, і про проблеми із спинним мозком. Також слід не забувати про новоутворення хребта і спинного мозку, яке також Ем Ер Те є найкращим методом діагностики цих патологій. Що стосується суглобів, то Ем Ер Те невід'ємний при діагностиці якихось травматичних пошкоджень зв'язкового апарату. Наприклад, чи це колінний суглоб, чи кульшовий, не має значення, тому що інші методи візуалізації не дають такої чіткої картини, якої дає магнітно-резонансна томографія. З суглобами дуже добре діагностуються проблеми хряща, пов'язані з хрящем, тому що, як відомо, на рентгенографічному дослідженні хрящ не візуалізується, його просто не видно. Там видно лише кісткові структури. А за допомогою нашого методу можна діагностувати як артрози, так і різні остеохондропатії, проблеми, пов'язані з розростанням хряща, різні фіброзні дисплазії, кістково-фіброзні чи хрящові дисплазії, які часто проявляються в людей молодого віку, в дітей під час росту кістки. І дуже часто це є таким проблематичним діагностичним методом, тому що людину турбує, є якесь чи додаткове утворення суглобу, зокрема, а при виконанні рентгенівського методу нічого не діагностується. Тому при виконанні магнітно-резонансної томографії дуже добре видно м'які тканини, хрящ, суглобову порожнину, зв'язки, які є в суглобах, які оточують суглоб, м'язи, які прикріплюються до даних кісткових структур. Кісткові структури також видно зміни, але не завжди ми можемо чітко відповісти на запитання, що це таке, що пов'язано з кісткою. Тому ми рекомендуємо дообстежувати на інших методах, уже це все визначається індивідуально.
Можете сказати, з якими запитаннями найчастіше до вас звертаються люди, пацієнти?
Найчастіше люди спитаються в нас, ну, при звертанні, задають запитання, кому, які є протипокази до проведення Ем Ер Те. Ем Ер Те метод не шкідливий, але є деяка категорія людей, яким не можна робити Ем Ер Те. Зокрема, це люди, які мають штучні водії ритму, або які мають стенти, чи це стенти судинні коронарні в серці, чи це стенти головного мозку, тому що вони виготовлені з таких металів, які можуть намагнічуватися, що є протипоказом до проведення. Також люди, які мають імпланти внутрішнього вуха, чи це електронні, чи це виготовлені з якихось феромагнітних металів, їм також не можна робити обстеження.
Не можна проводити обстеження, якщо в ділянці, в тій, яку ми будемо обстежувати, є якийсь металевий предмет. Чому не можна обстежити? Тому що просто цей метал дуже сильно магнітиться і зображення ми отримати не зможемо. Лише тому не можна проводити обстеження. Також протипоказано людям, які мають штучні суглоби, тому що в такому штучні суглоби виготовляють з феромагнітних металів, і вони можуть, звичайно, порушитися, якщо людину помістити в сильне магнітне поле. Тому такі от людям таким не можна робити Ем Ер Те.
А що стосується вагітних жінок і дітей, чи можна їм проводити Ем Ер Те?
Вагітним жінкам Ем Ер Те проводити можна, крім першого триместру вагітності, тому що вважається, що в цей період йде закладка всіх основних життєво важливих органів, то краще в цей період не робити обстеження. Діткам, діткам Ем Ер Те можна робити з народження. Єдине, що який мінус у нас в нашій клініці, ми робимо дітям Ем Ер Те лише того віку, які, з того віку, коли дитина вже може самостійно лежати і не рухатися, тому що обстеження триває тридцять хвилин, і за цей весь час дитинка має знаходитися нерухомо, не рухати головою чи тою частиною тіла, яку ми обстежуємо. Це єдине, коли не можна. Я думаю, що ми скоро вже в нас буде анестезіологічне забезпечення, і ми зможемо робити діткам будь-якого віку як, при, за допомогою медикаментозного сну або наркозу.
А що стосується запису попередній, це має бути попередній запис на діагностування за допомогою Ем Ер Те.
Та... Так, я, в мене є дуже велике прохання до усіх телеглядачів, до всіх наших пацієнтів, які до нас звертаються, обов'язковий попередній запис. Телефони є стаціонарні, мобільні. Чому? Тому що обстеження тривале. Обстеження триває тридцять-сорок хвилин. І щоби не було такого, що люди чекають декілька годин для того, аби пройти обстеження, чи є, дуже довго чекають, щоб отримати результат. Тому ми зробили так, що обстеження лише за попереднім записом. Стається інколи таке, що в нас є людина ургентна, яка з реанімації, чи з нашого району, чи з іншого якогось району, якому, якій життєво необхідне обстеження. Таких людей, звичайно, ми приймаємо без черги, але також за домовленістю, аби люди знали, що вони їдуть, ми їх чекали, щоб не було таке, що ми взяли людину на обстеження, а їм треба тридцять хвилин чекати ще того обстеження. Ми підстраємося під ургентних пацієнтів, вони в нас, звичайно, перші, і завжди, так як усюди, в усіх клініках, ургенція приймається без черги.
Яка різниця між комп'ютерною томографією і магнітно-резонансною?
Це запитання, яке також дуже часто задають нам пацієнти. Всі, всі знають, що є томограф, але яка різниця між комп'ютерним томографом і магнітно-резонансною томографією, дуже мало хто знає. Комп'ютерна томографія – це метод, який оснований на рентгенівському, рентгенівських променях. Тут принцип роботи: рентгенівська трубка, приймач, проходить рентгенівське зображення через людський організм, поглинається, відбивається і таким чином будується зображення. У нас же зображення будується зовсім іншим, зовсім інший принцип. Тут принцип оснований на фізичних явищах, на явищах магнітного резонансу, поводження диполів води у сильному магнітному полі. Якщо помістити людину в магнітне поле, потім одіваємо радіочастотну катушку, диполі води мають свій, свою енергію, свій рух в магнітному полі, вони, е, ну так, як простіше пояснити, вони стають в одне положення. Потім, ми, потім ця радіочастотна катушка, яка одівається на ту частину тіла, яку обстежуємо, вона генерує імпульси, і вже за тим часом, який і, і за виміром тої енергії, яку віддають оці диполі води, будується зображення. Тому краще у нас видно ті тканини, які насичені водою. Тобто це всі м'які тканини, кісткові структури видно не так добре. Тому о, краще у нас робити патологію, яка пов'язана з м'якими тканинами, а на комп'ютерному томографі ту патологію, яка пов'язана з кістковою частиною.
А який з даних методів діагностування є менш шкідливим?
Комп'ютерна томографія – це, звичайно, опромінення. Це серйозне променеве навантаження, тому що під час проведення комп'ютерної томографії якоїсь одної ділянки, чи це голова, чи це там грудна клітка, черевна порожнина, відбувається, людина отримує таку дозу, якби зробили їй двісті або триста знімочків рентгенівських звичайних. Тобто тут променеве навантаження серйозне. У нас же ж променевого навантаження немає ніякого. Тому ми можемо спокійно робити обстеження вагітним і дітям вік, молодшого віку, можна робити обстеження в динаміці, незалежно від того, тут немає, немає причин боятися якогось шкідливості якоїсь чи променевого навантаження, тому що його тут просто немає. Тут є лише магнітне поле. Єдине, ну, це не обмеження, це така вже ситуація фінансова, те, що обстеження досить дорого, дорогостояще, і тут от уже в динаміці потрібно чітко вибрати, наприклад, якусь патологію, якщо ми простежуємо, то через якийсь, який час її обстежувати знову. Але це все індивідуально до кожного обстеження, до кожної людини. Ми завжди, лікарі в нас проводять бесіду з пацієнтами, відповідають на всі запитання, які їх цікавлять. Немає такого, що, що якщо людина хоче поговорити, що ми вирішуємо якось так це все. Завжди індивідуально.
Дякуємо за відповіді на наші запитання. Шановні телеглядачі, нагадаю, що ми розмовляли з головним лікарем Євромедцентру Владиславою Іванівною Агій. А якщо у вас у ході нашої розмови виникли запитання, звертайтеся за телефоном або адресою, які вказані на ваших екранах.